Для голосування закону про ратифікацію.
Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги народні депутати! Фракція Радикальної партії підтримує прийняття цієї постанови, але є значно більш важливе питання. І це більш важливе питання сьогодні – проведення в Україні справжньої радикальної лібералізації податкової і податкової реформи. Ми сьогодні в Україні, якщо створимо такі податкові умови, які існують в Польщі, в Словаччині, в Туреччині, питання, чи прийдуть до України масштабні інвестиції в реальний сектор економіки? Ні, не прийдуть, оскільки там більше стабільності, оскільки там немає корупції. Тому, щоб залучити інвестиції в Україну, щоб створити робочі місця в Україні, щоб в нас будували нові заводи, нам потрібно створити податкові умови значно більш вигідні, ніж в Європі. Саме тому потрібно сьогодні запровадити не просто якісь покращення чи реформу податкову, а сьогодні потрібна якісна інша податкова база. Сьогодні потрібно перше – радикальна лібералізація, зниження податкового тиску на підприємців. Друге – спрощення адміністрування податків, ліквідація тих колосальних корупційних схем, які існують. Третє – створення інвестиційних стимулів для промисловості, для приходу інвестицій в реальний сектор економіки. Це сьогодні потрібно робити невідкладно. Тому я вас запрошую долучатися до робочої групи, яка створена в Комітеті податкової і митної політики, який напрацював концепцію, яка сьогодні на 80% є готовою, є такою, яку підтримує бізнес. Ми сьогодні не можемо допустити реалізації податкової реформи в інтересах фіскальної служби, в інтересах митників. Ми сьогодні маємо робити податкову реформу в інтересах українських підприємців, роботодавців, інвесторів, платників податків. Зменшивши податковий тиск, сьогодні зробивши його меншим, ніж в Європі, ми отримаємо масштабну детінізацію економіки і шанс на залучення інвестицій в Україну. Іншої альтернативи немає. Дякую.